І всім хайтон, з вами я Лейтон, і ми сьогодні записуємо Undertale Yellow, в якому підстрілили Старло і було далі буде. Тому ми зараз не чекаємо, а говоримо погнали. Як жаль. Попробуй ще разок. Добре, вогонь. І Старло падає. І що сталося, Старло? Старло, Старло, ти в порядку? Дуже навіть наоборот. Оу, зірка, Старло, мені так жаль, кому, кому ж ти віддасиш все, всі свої речі? Не тобі. Чорт. Кловер, це був твій тест на емоціональну стійкість. В цій роботі не все так яскраво і веселково, понятно? Можеш поранити когось, і тобі прийдеться нести все це на собі. Надіюсь, я тебе не сильно злякав. Коротше, тест пройдений. Я буду тебе чекати в салоні. Впереді третя тренування. Бачу в тобі нехилий потенціал. Ладно, так собі тренування. О, ось твоя железяка. А, окуляри мені потрібні, я їх заберу. Ну добре, це і так не мої окуляри, мені їх не дуже треба. Так, ну він чекає нас в салоні. Старло чекає нас в салоні, ми сохранимося і підемо, певно, до нього. Здорово! Да. Здорово, Флауі. Пішли до Старло, напевно. О, тут інші персонажі, що ще? О, да. Поговоримо. Привіт. Не рановато тобі тут по віку бувати. Не то, щоб я суджу тебе за це. Я тут навідую рідну дитину, Морею малютку. Моя улюблена жінка Енджі поки що взяла на себе шахти замість мене. Не знаю, як там хлопці будуть без мене справлятися. Ай, такі риски можна й прийняти. О, тепер Старло. З поверненням, партнере. Рахуй, значить, половина твоїх тренувок позаді вже. Постріляші так швидко ростуть. Продовжим? Дуй за мною. Ого. Ви знаєте, що робити, команда? Немає часу байдики бити. Е, ау... А де всі? Вибачай за це, Кловер, вони мали прийти з хвилини на хвилину. Старло, що на західній частині міста? Не міг би ти пояснити? Що? Невже хтось в небезпеці? Ну ні, ну вроді не. Так? В небезпеці? Боже, та це похоже на напад мстивого Верджила. Мстивого Верджила? Це хто взагалі такий? Це Робо, ну ж. Ми малювали про нього плакат місяць назад. Він зараз висить на дошці об'яв. Ти знаходила мені канцелярські кнопки і все таке. Ем...
О, так. Що ж, нам краще зупинити його як можна скоріше. Не треба чекати. Оце так настрій. Закінчимо з цим, Кловер. Місія три. Знаки питання. Ага, нова місія. Ну пішли, Старло. Куди нам йти? Угу. Ах! Ти точно бачила щось десь тут? Вниз подивись. Ах!
Ей ти, я на це не підписувався. Ану, витягни мене звідси.
Ед, заспокойся. Мені треба все обдумати, яким боком вирішити цю гігантську головоломку. Просто розв'яжи їх. Щоб самому попасти в цей капкан, Верджил тільки того й чекає. Е, що? Страшна ситуація, Старло. Боюсь, тобі прийдеться вибрати, по якій дорозі піде поїзд. Ага, вибери Еда.
Кармашка, ти покійниця.
Якщо тільки Старло тебе не вибере.
М, жорстко.
Це так спонтанно, я не можу вирішити. Нехай тоді Кловер зробить цей вибір. Ну, звичайно. Кловер не має до вас такої прив'язаності. Просто як бургер. Ти не думаєш, що це занадто? Нє, це легко. Вирішити оставити стрілку так, як є. Вини твоєї не буде, але пострадає багато монстрів. Вирішити перевести стрілку? По твоїй вині пострадає тільки Ед. Не така й вже й втрата.
Чим то я вам насолив, га?
У нас мало часу. Ех, ось би ми могли всіх розв'язати. Якби. Зроби свій вибір, Кловер. Що? Я. А, я. Чекайте, я вибираю спасти Еда чи спасти інших. Врятувати інших чи Еда. Я думаю, врятувати інших. Ага. Ось який поїзд. Ну, ніхто не постраждав і добре.
Уф. Кловер? Це же ти? За те, що я тебе таскав раніше, тобі було боляче, шо лі?
Ну-ну. В захист цього рішення було врятовано немало життів.
Похоже, ти правий.
Кловер краще зробить пожертву, щоб стати героєм. Довольно благородно, а це роба? Стільки підтекстів в такому сценарії. Думаю, він скоріше від... Але все ж таки довольно благородно. Це був твій тест на судження. Напевно, ти все-таки прийшов, друже. Я буду там, де й завжди, біля твоєї останньої місії. Ех, побачимось.
Ей, а нас хто-небудь розв'яже? Смішно получилося. Хе-хе. Ну, якось не дуже. М, Ото придумав Старло. Ну ладно, переходимо до останньої місії, получається. Здоров! Блін, я ж горю. Всі справи пороблені. Бандити спіймані, з життя сохранені. Давай, почапали. Добре. Ух, остання місія, що то може бути? Знов скликає. Збір на останній дзвінок. Всі сюди. Ага. Знову всі йдуть. Ви готові? Взагалі-то ми дещо мали обговорити.
Ага, на рахунок загальної робочої обстановки.
Може, пізніше, давайте не відволікатися. М. Коротше, Кловер, на ділі я тебе надурив. Четвертої місії немає. Точніше, як немає. Вона була, але ми колись її викинули. Взагалі все пройдено. Ти достойний звання замголови цього славного містечка. Почекай то, заміститель? Я думала, це все заради простого членства в команді. Кловер занадто добре справляється для простого членства. Старло, це важко назвати правильним рішенням. Життя на Дикому Сході завжди чесне, кажу тобі. Дитина пройшла тренування, як і всі інші.
І це були тренування? Ми ж майже нічого ж не зробили. Остання місія була взагалі жахливою.
Відстаньте, добре? Тушать мій запал настрою, значить. Мені треба збігати в шахти, щоб там зробили значок. Так замотався цією фігнею, що забувся про це. Розважайтеся, друзі. Скоро вернусь. Так, добре, а я піду... ко- Чекайте, що робиться?
Приємно, не бійся, а? Вся увага тобі наділяється. Без року тиждень тут, а Старло вже тебе заступником робить.
З нами зовсім не так обходилось. Нам тижнями прийшлося проходити майстер-класи по ласо, майстер ласи. Щоб мені стати членом команди, Старло заставив мене ходити зі змією в чоботі цілий тиждень. Вона була резиновою, але мозолі, які вона натерла, були невиносимі. Ага, а ще він заставив мене обдирати монстрів Оазиса. Старло не заставляв тебе такого робити? Хм.
Знаєте що, це просто нечесно по відношенню до нас. Кловеру потрібні випробування. Нам потрібно зрозуміти, чи ти вправду достойний до вступу до нашої команди.
Нарешті таке щось справді цікаве. Борза четвірка, вперед! Час борзіти. Ем... І ми, і ми будемо битися, так?
Якось неочікувано. Так, а де Ед? То Ед. Тільки Ед нападає. А, підготовитися. Ви укріпляєте свою позицію, поки вокруг вас строїться хаос.
Так значить, ти новий заступник, а? А значить, ти легко увернешся від цього.
Йоу! Що він б'є? Так. А! Щось нелегко мені. Ну, хоча б справжня битва. І нарешті можна буде побитися. А то тільки говорять і говорять. Так, з'їмо фруктовий кекс. Угу, добре. ОЗ були восстановлені. Добре. Йоу. Ага, я зрозумів. Ну, привіт, Кловер. Приношу величезні вибачення, але скука мене мучила весь день. Прикольна музика. Ага, а так. Ага, в нього такі во шпаги. Ну, в принципі, да. Але чого їх дві, а в нього в руці одна. Тут ще якісь крутяться. Морей. Застря... Щось ска- Коротше, да. М, Що мені робити? Ухмилятися, підготуватися, відволікти. Ви бросаєте пісок у воздух. Угу. Ого. Хм, удачі. Дякую. Ага, я зрозумів, ну то. Ну то не так і тяжка атака. Ну, нормально. Я вже її зрозумів, як проходити. Четвірка спорить один з одним. Ви ухмиляєтеся у відповідь четвірки, але вони ж старались. О, тепер кармашка. Що ви так насіли? Добре. О! Прикольна анімація. Моя черга сіяти. Ага. Тут мішечок забирає. Поняв. Ну, очікувано, що я програю з першого разу. Не можу винити тебе за цю смерть, чесно. Четверо на одного. Кучка шахраїв. Повторити. Добре. Так. Ще раз спробуємо пройти. Еда. Ну, перше Еда, ну так по черзі. То вже вже всього читати не буду, бо я вже то все читав. Але від атак треба попробувати втікти. Ага. У нього, певно, найтяжче. А, ні, в нього не такі тяжкі атаки, як я думав. Так. Добре. Далі просто рандомно. Ухмиляємося, давайте ще раз. І будемо вже втікати від Морея. Так, добре, добре. Вибачення. І дві. М, Шпаги. Шпаги. Так, добренько. Так, я пройшов це місце там, де помер. О, ще раз Ед.
Це за всі твої підколи на рейках, кармашка. Подивимося, чи хватить тебе на другий раунд, кроха.
О, тут вже інакше. Ага, мене.
Угу, крізь землю. Ну, не крізь землю, в землю просто. Я зрозумів. Я не знаю, що тут робити. Попробуємо вбити чи що. Ну, до... не добити. Коротше, поняв. Їх бити не варіант. Прекрасний випад, Едвард. І ти чудово справляєшся, Кловер. Ти на готові? Типа того, да. Ага, рухайся, стоїш, рух. Пхаєшся, поняв. Так, я знову тут і буду битися далі. Так, так, випад, Кловер, та, на готові. Тепер так, стоїмо. А, е, а я поняв. Стоїмо, рух. Угу. Треба по центрі стояти. Але вже пізно, я то зрозумів. Так, у нас далі туз. Так, народ, хватить вам триматися. Заходіть з козирів. Я зрозумів. Так. Ем, добре. Ну тут не така тяжка, але я все одно попався. Отак, а да. Так, треба предмети. Так, де предмети? Ага. Резина, льодопулі. Що мені взяти? М, не знаю навіть. Візьмем. Е, чи льодо... Ладно, льодоводу. п'ятнадцять АЗ плюс. Моя, моя черга! Добре. Далі пішли. Монетки. Я поняв. Просто падає з неба. Так. Добре. І що? І далі знову буде Ед? Чи як? Чи щось інакше вже буде, може?
Мурей, ходи сюди, схрестимо атаку.
Ага, то мені тяжче буде зараз. Ах, прийму за честь. Йоу, і рука, і того. Ага. І ще одна шпага. І рук... Тя... Тяжко, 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 да. Так. Ну я вроді би пройшов ту атаку, тільки в мене нема нічого їсти. І я можу померти на наступній атаці. Наступна атака точно буде. Бо зараз так. Ех, кармашка. Звичайно, звичайно, туз, я допоможу. Так, як я думав. Не будь таким великодушним наступний раз. Ага, монетки і карти. Це вже буде потяжче, ніж минулого разу.
Ура, я пройшов ту атаку.
Ми ще не закінчили, готуйся до моєї найсильнішої.
Ей!
О, блін.
Що, чорт візьми, тут твориться?
Ми тут роздумали, що твоїх тренувань було мало, тому вирішили, що Кловерові потрібне справжнє завдання.
Я розчарований у вас чотирьох. Вісім тижнів майстер лоса заради чого? Я мав би закрити вас разом з пернатою. Старло, в чим справа? Ти був іншим. Так, справжньою злюкою. Правильно, було нічуть не весело. Про що ви пустословите? Місто ще не було ніколи настільки живим.
Майже все має бути виступом таким, а? Скучаю по старим денькам. Полярна зірка — безстрашний лідер. Монстр, що знаходив радощі в дрібницях. Новий Старло егоїстичний і безрозсудний. Або, може, зв... треба звати тебе як є? Потрібно, Старлор.
Та як ти? Що за крики? Що тут твориться? Похоже, моя бригада більше мене не поважає. Це не так. Ми просто хочемо, щоб ти зробив собі десь небудь. Ти не можеш просто кинути нас всіх через цю людську розруху. Не для того дані друзі, Старло. Е, все ясно. Це просто завість з всіх ущелин. Кловер сильно краще вас, а ви не можете просто з цим змиритися. Кловер тут не при чому, це все ти.
Ні, Старло повністю правий. Кловер сильно краще нас во всьому. Не сумніваюсь, що Кловер легко замінить всю команду в одиночку. Кому ми б треба, якщо у тебе є прекрасний заступник?
Ти про що?
Про те, що я все. Я виходжу з борзої п'ятерки, окей?
Справді? Давай, давай, без тебе все одно буде борза п'ятерка. Я теж йду, я не хочу бути так собі шерифом. Походу, життя підкинуло тобі погану карту, Старло. Я з ними.
Вибач, Старло, будь ласкавим попрацювати над собою. Прощення — це єдиний шанс в твоїх вибаченнях. Ну і ладно, я і так хотів вас всіх розпустити. Цероба, ти хоч е, розумієш, правда? Вони, вони всі головою поїхали. Старлор, вони праві. Ти сильно помінявся і зовсім вже не той монстр, якого я знала. Я закривала на це очі під тим, що ти веселишся, але це з диким сходом зовсім тебе спортило. Я хочу побачити справжнього Старлора. Для тебе я полярна зірка. Що ж, всі пішли. Ні бригади, ні друзів. Мені... Е, мені треба все обдумати. Я зможу все виправити. Щось у нас сьогодні сумна нота. Ну ладно, сохранимося поки що. Так. Привіт! А я боявся, що ситуація ще буде гіршою. Твоє життя вже підготовило тебе до всього. Напевно, зараз найкращий час, щоб піти звідси. Ти не рахуєш, що все зайшло занадто далеко? Що би не сталося, я бажаю тобі удачі, Кловер. Що ж, зберігаємося і, напевно, будемо прощатися. Що ж, всім удачі і пока.